Родзинкою старого маяка в Новому порту є так звана куля часу. Зараз ви її бачите. Для чого вона була створена? Куля часу служила сигналом точного часу для кораблів у порту. Капітан та штурмани мали морські хронометри, дуже точні годинники, які були потрібні для визначення довготи під час навігації. Але ці хронометри треба було регулярно коригувати, і для цього потрібен був візуальний точний сигнал. У певний момент, зазвичай рівно опівдні, куля, що на щоглі маяка, підіймалася вгору. Коли настав точно визначений час, куля різко опускалася вниз. Моряки, які дивилися з кораблів у порту, одразу бачили момент падіння кулі і виставляли свої хронометри. Гданськ був великим портом, куди приходило багато кораблів з різних країн. Точний час був критично важливий для мореплавців. Це гарантувало безпечне і точне визначення маршруту у відкритому морі. Тому в 1876 році на маяку в Новому порті встановили кулю часу, з'єднану телеграфом з Берліном, щоб вона падала синхронно з офіційним часом. Отже, куля часу на маяку була створена візуальним годинником для моряків, без якого далекі подорожі могли стати небезпечними через проблеми з навігацією. Тут кажуть, що цю кулю було відновлено, відреставровано, і якщо пощастить, то можна буде побачити її падіння. Але от я тут вже не вперше, і я приїжджаю о 12 годині, щоб подивитися на цей процес, але так от не щастило мені. Куля ця сталева, її діаметр 1 метр 60 сантиметрів, вага 70-80 кілограмів. Висота оцеї щеглі над землею разом з підвійним обладнанням близько 34-35 метрів. От така особливість цього маяка. І ще раз кажу, що вона зветься куля часу. Ця куля не оригінальна, вона була відновлена і відреставрована в 2008 році. І зараз сигнал де вже не з Берліна, а радіосигнал з Європейського центру часу поблизу Франкфурта. Отак. Дуже цікава, дуже цікава ця історія про Гданський маяк. І я думаю, що